Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторення геометрії. Задача. Знайдіть площу круга, описаного навколо трикутника зі сторонами сім сантиметрів, вісім сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Якщо ми позначимо сторони А, Б, С, то маємо А дорівнює сім сантиметрів, Б дорівнює вісім сантиметрів, С дорівнює дев'ять сантиметрів. Знайти треба площу круга, описаного навколо цього трикутника. Для того, щоб знайти площу круга, нам необхідно знати радіус цього круга. Пригадуємо формулу. S круга дорівнює пі ар у квадраті. Отже, необхідно знайти радіус описаного круга. Радіус описаного круга знаходиться за формулою А Б С розділити на чотири ес. А Б С – це сторони трикутника, вони відомі з умови задачі. С – це площа цього трикутника. Отже, задача зводиться до знаходження площі. А площу трикутника, у якого відомі три сторони, зручно знаходити за формулою Герона. Таким чином, ми з вами маємо план розв'язання задачі. Спочатку за формулою Герона знаходимо площу трикутника, тоді знаходимо радіус описаного навколо цього трикутника круга, а тоді вже знаходимо площу цього круга. Отже, формула Герона, перший крок. Обчислюємо півпериметра. Півпериметра дорівнює формула А плюс Б плюс С, це периметр, і розділити на два. Підставляємо дані з умови задачі. сім плюс вісім плюс дев'ять розділити на два. п'ятнадцять, двадцять чотири на два дорівнює дванадцять. Тепер сама формула Герона. Герона. Формула корінь квадратний P множити на P мінус А, множити на P мінус B, множити на P мінус С. Підставляємо дані з умови задачі. Корінь квадратний P дорівнює дванадцять. P мінус А це означає дванадцять відняти сім дорівнює п'ять. P мінус B означає дванадцять відняти вісім чотири. І P мінус С дванадцять відняти дев'ять три. Дорівнює.
Винесемо із-під знака кореня множники, але при цьому трошечки е, згрупуємо. дванадцять множити на три дорівнює тридцять шість, а це в нас точний квадрат. Корінь тридцять шість множити на чотири і множити на п'ять. Дорівнює корінь з тридцяти шести шість, корінь з чотирьох два і корінь із п'яти залишається. Дорівнює шість на два дванадцять, корінь із п'яти сантиметрів. Це в нас квадратних. Це в нас площа цього трикутника. Тепер знаходимо радіус описаного навколо нього круга. R дорівнює. Формула в нас є, ми тільки підставляємо. Замість А пишемо сім, замість Б вісім, замість С дев'ять. Розділити чотири множити, а площу ми вже обчислили дванадцять корінь з п'яти. Дорівнює. чотири і вісім можна скоротити на чотири, в знаменнику один, у чисельнику два. дванадцять і два можна скоротити на два, в чисельнику одиниця, в знаменнику шість. шість і дев'ять скорочуємо на три, три, два. Більше нічого не скорочується, записуємо. сім множити на три – двадцять один. І в знаменнику два корінь із п'яти сантиметрів. І залишилося підставити у формулу площі круга. S круга дорівнює Π, замість R пишемо двадцять один розділити на два корінь із п'яти до квадрату. А тепер кожен із цих компонентів підносимо до квадрата окремо. Π двадцять один у квадраті розділити два у квадраті чотири, корінь з п'яти у квадраті п'ять, дорівнює двадцять один у квадраті чотириста сорок один, в знаменнику двадцять пі. чотириста сорок один розділити на двадцять, сорок чотири на двадцять по два, сорок, віднімаємо сорок, зносимо одиницю, сорок один, знову по два, сорок, остача один.
Дописуємо нуль, кому пишемо нуль, дописуємо ще одне п'ять, п'ять на двадцять – сто. Одержали двадцять дві цілих п'ять сотих пі сантиметрів квадратних. Оце площа круга, описаного навколо трикутника. Отже, якщо ще раз подивитися на хід розв'язання, то ми використали формулу Герона для обчислення площі трикутника. Потім використали радіус круга, описаного навколо цього трикутника, і формула площа круга. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.